Вечірнє місто, останні приготування до трапези, аромат традиційних страв. Одразу після заходу сонця мусульманська громада Харкова, як і тисячі інших послідовників ісламу зі всього світу, сідають за стіл, щоб розпочати іфтар. Саме таку назву має традиційна вечеря після цілого дня посту, якого необхідно дотримуватися впродовж священного місяця Рамадан.
Это месяц очищения.
Це місяць очищення за маленькі та великі гріхи.
За маленькие грехи, за большие грехи.
Кожен мусульманин в місяць Рамадан тримає пост, більше читає Коран.
Каждый мусульманин в этот месяц Рамадан постится, больше Коран читает.
Цього місяця бажано все погане, що було в цьому році, прибрати.
Желательно этот месяц все плохие.
Прибрати гординю, вибачитися і оновитися.
І хоча прифронтовий Харків третій рік поспіль страждає від безперервних обстрілів, мусульманська громада залишається тут, на своїй землі. Попри все, віряни продовжують зберігати власні традиції та всіляко допомагають місту, яке для кожного з них вже давно стало рідним.
В Украине уже 3 года война.
В Україні уже 3 роки війна.
И благодаря, несмотря на эту войну, мы, мусульмане в Харькове, живем и постимся, ходим в мечети, читаем Коран и занимаемся своим благим делом.
І попри війну, ми, мусульмани в Харкові, живемо і тримаємо пост, ходимо до мечеті та читаємо Коран, займаємося своїми благими справами. І я дуже радію, що живу в Харкові. Я пишаюсь, що я харків'янин. Я тут живу 28 років.
И за то, что я в Харькове живу, я очень рад, я горжусь, что я харьковчанин, я 28 лет здесь живу.
І знаєте, чому я пишаюсь? Бо у нас є ім'я Харків, місто Харків, місто герой, справжній герой. За ці 3 роки Харків усьому світові довів, що він дійсно це ім'я заслужив.
И знаете, почему я горжусь? Потому что у нас есть имя Харьков, город Харьков, город-герой, настоящий герой.
Чому? Бо в кожному домі, якщо батько головний, то там буде порядок. У нас теж мер вважається батьком міста, і він за порядком дуже-дуже слідкує.
За это 3 года весь мир доказал Харьков.
Одна з головних традицій Рамадану – поділитися вечерею з іншими. Саме тому під час іфтару за одним столом збираються не лише віряни, а й ті, хто розділяє їхні цінності – доброту, терпіння та повагу. Так уже третій рік поспіль до трапези приєднується харківський міський голова Ігор Терехов. За вечерею мер подякував присутнім за внесок у відбудову та розвиток міста, наголосивши, що спільними зусиллями воно стане справжнім європейським мегаполісом.
Харьков – это многонациональный город, и поэтому наш мэр, мы его любим, он действительно этого уважения мэра такого сильного города Харькова Игорь Александрович заслужил ему.
Харків – це багатонаціональне місто, і нашого мера ми любимо. Він дійсно цієї поваги заслужив, бо війна показує, де твої друзі, а де вороги. Коли війна почалася, він не втік, як деякі, не заховався.
Вот война показывает, где твои друзья, где твои враги.
Він вийшов і сказав: «Я буду захищати». І разом із ним ми захистили своє місто. Я думаю, наступного року ми будемо вітати один одного і говорити: «Дай Боже, щоб війни ніколи не було».
Когда война была, он показал, он не убежал, как некоторые, не спрятался.
Я хочу, користуючись нагодою, ще раз подякувати та попросити в Аллаха, щоб Аллах дав на землі мир, щоб не було на землі війни, у тому числі і в нашій улюбленій країні Україні, в нашому улюбленому місті Харкові.
Он вышел и сказал: я буду защищать. И вместе с ним мы защитили свой город. И думаю, на следующий год мы будем поздравлять друг друга и говорить: дай Бог, чтобы война никому, врагу не желаю в этой войне.
І після війни, звичайно, я думаю, ми його відбудуємо і зробимо найпрекраснішим містом у світі.
Я хочу, чтобы, пользуясь случаем, еще раз поблагодарить вас.
Нині мусульманська громада Харкова є невід'ємною частиною міста. Хоча її інтеграція в суспільне життя мегаполісу розпочалася вже давно, саме широкомасштабне вторгнення, кажуть віряни, ще більше згуртувало людей різних національностей та віросповідань.
Мусульмани ще 10 років тому вони трималися окремо. Тобто ми були такою громадою і жили самі по собі. Але з часом ми розуміли, що насправді ми є частиною українського суспільства. Ми є частиною українського суспільства не просто тому, що ми сюди приїхали як якісь емігранти. Ми тут виросли, ми тут народилися. Я сам наполовину сирієць, наполовину українець. І ми є частиною цього суспільства, і ми не можемо бути осторонь, коли відбуваються ті чи інші суспільні або політичні якісь події в Україні. Тому почався наш рух, як, знаєте, більш щільної інтеграції, більш щільної співпраці.
Серед присутніх за столом деякі віряни у військовій формі, адже нині багато мусульман виборюють незалежність України на передовій. Війна навчила всіх, кажуть представники громади. Культурні та релігійні відмінності не мають значення, коли є спільна мета – мир та відродження рідного міста.
У нас дуже багато людей воює, дуже багато, на жаль, загинуло. Ну, але це наше спільне, ми воюємо разом, ми знаємо, що один з дуже важливих мусульманських постулатів, він стосується того, що мусульман, він повинен обороняти свою землю, свою честь, своє достоинство, свою сім'ю. І ми будемо відповідати перед Богом в судний день, якщо ми цього не робили. Тому ми зараз всі разом, я сподіваюся, що і після війни ми продовжимо цей шлях разом, ми будемо співпрацювати, і у нас Україна буде в такому великому співтоваристві різних народів і культур.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.